Вітаю вас на телеканалі «Інтер». В ефірі програма «Знахарі». І з вами я, Наталя Земна. А з вівторка по п'ятницю разом з моїми колегами ми підказуємо найкращі методи лікування і розповідаємо про останні інновації в медицині. І сьогодні зі мною в студії професор медицини Ольга Богомолець.
Важлива умова одужання – це бажання одужання.
Шановні глядачі, як ви вже й помітили, сьогодні в студії немає нашого постійного ведучого Олександра Крикуна. Він зараз на Олімпіаді. Але на цю програму ми запросили найкращих експертів і спеціалістів, один з яких вже поруч з нами. Це лікар-гінеколог Сергій Бакшеєв. Привітаймо його. Близько п'ятнадцять відсотків жінок під час профілактичного огляду у гінеколога дізнаються, що у них ерозія шийки матки. Причому цей діагноз нерідко ставлять і молодим дівчатам, які практично не мають досвіду інтимних стосунків. Сьогодні ми будемо говорити про ерозію шийки матки і даватимемо поради щодо лікування цієї хвороби.
Сьогодні у нашій програмі причини виникнення ерозії шийки матки, коли ерозія переростає у рак, а також які віруси викликають хворобу шийки матки.
Нерідко жінки, а яким ставлять діагноз ерозія шийки матки, відчувають себе ну, абсолютно здоровими. І все тому, що це захворювання може протікати без якихось конкретних симптомів. А для того, щоб дізнатися більше про цю хворобу, пропоную подивитись наш наступний сюжет.
Ерозія шийки матки – це дефект слизової оболонки, який виникає в результаті запальних процесів, хімічних, травматичних та інших пошкоджень. За статистикою, це захворювання трапляється майже у кожної другої жінки репродуктивного віку. Причинами виникнення ерозії можуть бути гормональний дисбаланс, ослаблена імунна система, ранній початок статевих відносин та аборти. Медики вирізняють дві форми ерозії шийки матки – істинну та псевдоерозію. Якщо ж не лікувати ерозію, це призведе до серйозних ускладнень, серед яких рак та безпліддя.